Зустріччю поколінь і сердець, доказом того, що танець – це більше, ніж мистецтво, став ювілейний концерт зразкового ансамблю танцю «Яринка» Центру позашкільної освіти імені Разумкова.
Любі мої діти, дорогі батьки, дорогі гості, так, сьогодні дуже знаменна подія. Я вас вітаю з нею, бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, сили, натхнення і всього-всього найкращого. Нехай, нехай у вашому житті завжди будуть такі люди, які бачать ваш талант, бачать ваші здібності і розкривають їх. Нехай все буде так, як потрібно. Нехай буде мир, щастя і перемога.
«Яринка» – покоління, об'єднані танцем. За двадцять п'ять років життя колектив випустив чимало талантів. Хтось продовжив займатися улюбленою справою і в дорослому житті, удосконалюючи і покращуючи власну майстерність.
Від імені Ротарі клубу Бердичів вітаю цей чудовий ансамбль з ювілеєм. Бажаю надалі гарно виступати, здобувати. Я сьогодні в перший раз побачив, як ви чудово танцюєте. Ну, я дуже вражений такою красою, такою згуртованістю. Так що вам бажаю в подальшому успіхів, всього вам найкращого. Зі святом вас!
Чимало теплих слів прозвучало на адресу вихованців та керівника ансамблю. Грамотами, подарунками відзначено обдарованих учасників і їх талановитого наставника. І хореографи із інших міст не обійшли увагою подію, привітали колегу та увесь колектив.
Це гордість двадцять п'ять років, це четвертинка століття, це цілий літопис. Вона гордиться своїми випускниками. А Житомирський фаховий коледж культури гордиться теж своїми випускниками. І як завжди радіє серце, коли дивишся, які досягнення у цього колективу. А саме головне, крім досягнень, вони завжди в пошуку, пошуку нових напрямків хореографії і розкрити кожну дитинку, і подарувати кожній дитинці частиночку свого великого, великого серця. Низький уклін вам за ту працю і за тих вихованців, які продовжили своє навчання в нашому навчальному закладі. Хай процвітає Яринка!
Сьогодні Яринці двадцять п'ять років, а нашій дружбі із Жанною Пухальською Кабанчук, скільки ти думаєш? сорок п'ять. У нас, на, у нас в групі було п'ятнадцять людей, і всі мріяли створити свій такий е, танцювально-хореографічний колектив. Ви знаєте, що вдалося тільки чотир, чотирьом людям. Серед них Жанна Володимирівна Кабанчук.
І батьки завжди поруч підтримують, надихають, допомагають.
Ваші оплески прекрасним батькам зразкового ансамблю танцю «Яринка». Дорогі батьки, передаємо вам слово. Ми, по-перше, щиро вас вітаємо з цим ювілеєм. Це величезний шлях, величезний період, який ще триватиме, і ми будемо святкувати і тридцять, тридцять п'ять, п'ятдесят. Саме головне, ми всі вам хочемо побажати міцного здоров'я. Ви приклад тої незламної дійсно жінки, яка ніколи не здається, яка завжди тримається. І ви це, цей талант свій передаєте кожній нашій дитинці.
Любов до танцю, хореографічного мистецтва поєднала присутніх на сцені і у залі міського палацу культури імені Шабельника, і кілька годин минули ніби на одному диханні. тридцять вісім хореографічних номерів, кожен із яких нова яскрава історія.
Це колектив, який має славних випускників, якими ми пишаємося. Багато з них продовжили. Для них стала професією професія хореографа. І це велика заслуга керівника. Сьогодні це найпотужніший колектив нашого центру, це перлина нашого центру. Ми вітаємо вас з вашою славною творчою дорогою довжиною в двадцять п'ять років. Жанна Володимирівна, прийміть лист подяки від міського голови, прийміть наші квіти вам, в першу чергу, сильній жінці, людині, яка закохана в хореографічне мистецтво і яка вміє цю закоханість і любов передати найменшим і найстаршим. Вітаємо вас з ювілеєм. Прийміть подарунок від Центру позашкільної освіти, від нашого колективу творчого вам, щоб всі ці моменти зігрівали вас в вашому прекрасному кабінеті хореографії.
Іванна,
Керівниця центру позашкілля імені Разумкова Олена Боровська разом із випускницею Оленою Ткачук привітали яринчат, які роблять перші кроки у великій танцювальній історії колективу.
Неумершицька Злата, Панасюк Поліна.
Я дуже вдячна Жанні Володимирівні, що колись я така сама маленька стояла на цій сцені, і саме вона привела мені любов до танців. Завдяки їй я пов'язала з цим своє майбутнє життя. Та ця професія хореограф – це неймовірно. І зараз ці маленькі танцівниці в майбутньому будуть також обирати свою професію. І, можливо, завдяки нашій улюбленій Жанні Володимирівні вони також оберуть свій неймовірно цікавий шлях до танців.
Цей ключ не просто символ. У ньому роки праці, перші кроки на сцені, хвилювання і перемоги. Наша випускниця з довірою передає його молодшим вихованцям, щоб танець жив, ріс і надихав далі. Дякуємо вам!